Хочеш багато грошей, май багато-багато тварин. Хочу вам розповісти цікаві новини, які насправді не дуже цікаві. Щорічно місто Київ підтримує притулки, які є таким собі аутсорсом по вирішенню проблем з безпритульними тваринами в Києві. І ми публікували величезну подяку, що в грудні місяці двадцять третього року наш притулок зміг отримати від міста допомогу і закупити там трошки бравекти, трошки дров, але все це трошки. А в цьому році знову об'явили конкурс на участь притулків, організацій точніше, які опікуються притулками, на отримання допомоги. І ми, притулок, величезний притулок, подали документи, і всі знають про якість нашої роботи, про наші успіхи по влаштуванню тварин. Всі знають про нашу соцдіяльність, таку як фестиваль Адопція Adopt Me Days. Взагалі ми дуже багато робимо. Ми не пройшли конкурс, увага, тільки через те, що нашій громадській організації, яка подавалася на конкурс, менше року. Тобто місто оцінює, чи давати гроші, чи не давати гроші, виключно по даті реєстрації організації. І навіть зробити виключення для такого притулку великого вони не змогли. Замість того гроші були розділені серед притулків інших, а наш притулок сказали, ну, вибачте, не змогли вам допомогти. Якщо чесно, я сиджу і думаю, а в наступному році вони пишуть, що, мабуть, повинно бути десь два-три роки від дати реєстрації організації, і тільки ці притулки зможуть отримати. Тобто дуже прикро, що не бачать роботи, а бачать тільки дату реєстрації і обирають тільки по даті реєстрації. І також хочу зазначити, що конкурс опирається тільки на кількість тварин в притулку, тобто взагалі не дивляться на якість утримання тварин, не дивляться на як багато тварин влаштовуються, не бачать, ні динаміку не оцінюють, нічого не оцінюють, окрім кількості. Тобто, по суті, щоб виграти і щоб отримати реальну там якусь суму, ти повинен бути, по-перше, зареєстрований в ту дату, в яку хоче місто, і, по-друге, в тебе повинно бути дуже багато тисяч тварин. Тобто, хочеш багато грошей, май багато-багато тварин. І взагалі, хай вони живуть собі погано, але все одно в тебе буде дуже крута кількість, величезна кількість тварин, і ти за то отримаєш велику кількість грошей. Тобто тільки по цьому принципу обирають у нас притулки і організації, яким треба допомагати.